Всім привіт, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. З вами Stepan Yablonskiy, ласкаво прошу. Сьогодні будемо, будемо виконувати другу місію. Уже нас буде у нас... Уже друга місія на Вінчезо будемо робити, працювати. Ну що? Я вам показую, ви по- якщо подивилися відео, заходьте, заходьте на канал, під, підписуйтесь і дивіться мій канал. Ну що? Давайте тоді приступати. Ось, ну що, давайте ми вже тоді приступимо. Міс- Місія Лодир. Лодер. Лодер.
We got a dealer working our North Chinatown patch. The lazy bastard ain't brought any cash in in days. Maybe he needs some encouragement to get off his ass and do some work. Acting like a bitch. He kinda reminds me of you.
What are you trying to say?
I ain't trying to say nothing. I'm telling you to get over there and make sure this asshole starts bringing in some goddamn money.
Їдь в Сент-Марк. Я свою машину. Беремо машину.
Watch for pickpockets, son.
І їда їдемо. Та їдемо. І по цій дорозі їдемо. Їдемо ось. Ось машина йде. Дуже мене. Скоро коли-небудь вже буду думати план, як зробити робити відео по грі G T A три. Давай ми зараз цю машину проводимо і їдемо цього хлопця тебе забрати. Ось сюди, виїхати на якийсь район. І поїдемо аж туди, на, на Чайнатаун поїдемо. О, приїхали.
So, Vincenzo tells me you're too chicken shit to work your patch.
Hey, man, I'm no chicken shit. I, I've been ill is all. <coughs> I go back to work tomorrow. Uh, maybe the day after.
Oh, I think you're gonna work today, like it or not.
Відвезіть баригу на роботу.
Oh, man.
Ми зараз все зробимо.
I think I might have a fever or something.
Поїхали. Ну що, Тоні? Як тобі подоб... Ну що, подобається тобі? Хватить їздити тута. Тут.
Listen, man, I told Vinny already. Chinatown's no Go for the Leones now. The Sadako's are moving in. I go back there, I'm a dead man.
Ой.
Sure, sure.
Ось ми вже в Чайнатауні.
Killing.
Місія виконана. Поїхали тоді зберігатися. Ну що вам, сподобалась вам, вам така місія? Я вам планую зробити аж чотири місії, я вам планую, вирішив. Що наступного разу вир-, зроблю по чотири місії буду знімати відео. Виходимо. Зберігаємося. Ось тут. Ну що, до зустрічі та бувайте вже в новому відео. До зустрічі.
I don't have time for this.
Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, oh no, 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 no.